Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт з полуницею. Він не лише гарний на розріз, але й дуже смачний. Для цього нам потрібно спочатку розпочати з полуничної прослойки. У мене була заморожена полуниця, я її розморозила, взбила блендером та перецідила через ситечко. Та назад повернула у сотейник. В окремій посудині потрібно цукор перемішати з пектином. Полуничне пюре ставимо на плиту, туди всипаємо цукор з пектином потроху та постійно перемішуємо, також додаємо лимонного соку та доводимо до кипіння. Готове полуничне пюре розливаємо у форми та переносимо у морозилку. Добре заморожене полуничне пюре обгортаємо харчовою плівкою та можемо зберігати його в холоді на протязі семи днів. Щоб приготувати ванільний корж, нам потрібно холодні яйця взбити з цукром на протязі семи хвилин. Все взбиваємо на високих обертах міксера. Яйця гарно взбилися з цукром та утворилася гарна пишна маса. Тепер туди потрохи вливаємо олію. Також ваніль. Взбиваючи масу на самих нижчих обертах міксера, потрошки всипаємо в сметану. Тепер додаємо порошок до печива та по одній столовій ложці борошно. Перемішуємо на протязі одної хвилини на самих низьких обертах міксера. Ось так виглядає готова маса. Всі інгредієнти гарно перемішались. Тепер переносимо її у форму на пергаментний папір. Випікаємо п'ятдесят п'ять шістдесят хвилин при температурі сто сімдесят п'ять Цельсія або триста п'ятдесят Фаренгейт. Перевіряємо дерев'яною шпажкою на готовність. Шпажка суха, готово. Охолоджуємо у формі. Добре охолоджений корж витягаємо з форми та розрізаємо на чотири частини. Тепер приготовимо крем номер один вершковий. Вершки взбиваємо з цукропудрою до повного загустіння. А тепер приготовимо крем номер два вершково-сирковий. Галяретку розводимо у гарячій воді. Вершковий крем-сир збиваємо з цукропудрою та туди вливаємо нашу розведену галаретку та все гарно взбиваємо до однорідної маси на протязі трьох хвилин. Ось так виглядає гарно взбита маса. Тепер у нас все готово, ми можемо розпочинати перемазувати коржі. Перший корж покриваємо кремом номер один вершковим. Зверху кладемо полуничну прослойку та знову покриваємо кремом номер один вершковим.
Зверху кладемо другий корж, його легко покриваємо кремом номер один вершковим. Тепер торт обгортаємо ацетатною плівкою та стискаємо желізним кільцем. Зверху виливаємо крем номер два вершково-сирковий. Поверхню покриваємо третім коржем. Зверху покриваємо кремом номер один вершковим. Тоді ставимо наше полуничне пюре, покриваємо його знову вершковим кремом номер один. На поверхню ставимо четвертий корж та легко притискаємо, щоб вийшло все зайве повітря. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник хоча б на десять годин. Коли торт добре охолодився, можемо розпочинати взбивати крем номер три, яким будемо покривати поверхню торта. Взбиваємо вершковий крем-сир разом з холодними вершками та цукор-пудрою до повного загустіння. Ось так виглядає готовий крем. Через десять годин наш торт ось так виглядає, він гарно охолодився та готовий для покриття кремом. Найкраще торт покривати з поверхні, а тоді поступово переходимо на бока. Як ви бачите, крем номер три дуже добрий для покриття поверхні торта, з ним дуже легко працювати. Рецепт цього торта не дуже складний, але й не зовсім легкий. Та коли ви зробите цей полуничний торт, розріжете його, ви будете дуже задоволені привабливими кольорами торта та надзвичайно смачним поєднанням смаків. Смакуйте!